Як ми виставляємо профіля для гіпсокартона по лазеру? Для цього ми використовуємо от такі от правки для гіпсокартону. Вони старі як світ, у мене вже більше семи років працюють. Ну але дехто не бачив, відео попереднє там на декілька мільйонів залетіло. Покажу, як воно працює. Значить, така от правка. Така правка. Там виставлений лазер. На правці є один сантиметр, два, три, чотири. Значить, її ми одягаємо на підвіс, ловимо на нашій мітці промінь лазера і фіксуємо, закручуючи і фіксуємо її. І таким чином профіль не опуститься нижче рівня цієї правки. Ну а потім все по стандарту. Обов'язково окуляри. Недавно крутив так підвіс, відлетів шматочок, попав мені в око, витягали, дуже боляче було. І раз. Знімаємо і загинаємо вуха. І таким чином навіть людина без досвіду може за допомогою цих правок виставляти майже ідеально профіля гіпсокартону. Обов'язково ж нагадайте мені в коментарях, щоб я магніт купив. Ми наймали підсобників, які буквально там тиждень-два на будові вже під правило чітко виставляли. Це спрощує роботу і підвищує якість. Ціна копійчана. Де їх купити? Я знаю, що Візман, посилання залишу, робить їх, в нього там вони новіші, з прорізами. У мене просто цих багато, я не купую нових, в нього вроді краще, він каже. Я не пробував, спробуйте. Стоять вони там триста плюс-мінус гривень.